У рамках двадцять третього туру Другої ліги України Ф К «Тростянець» приймав на домашньому стадіоні вінницьку команду «Нива». З перших хвилин матчу обидві команди почали активну боротьбу за м'яч.
Вінницька Нива готується зараз виконати о двадцять дев'ятнадцять.
Уже на шістнадцятій хвилині «Нива» відкрила рахунок у грі.
Зараз Вінницька Нива на правому фланзі.
Власенко увірвався до карного майданчика і скинув на Загорулька.
Нібито вирівняли гру і небезпечно можна пробивати з лівої на праву перекладку удар.
Той чітко пробив у кут воріт. нуль один.
Але щоб, не дай Боже, стінка, якщо підстрибне, не пролетіло.
На двадцять третій хвилині тростянчани змогли зрівняти рахунок.
Ну а тростянчани так розігрують небезпечно м'яч у ворота.
Проданов, виконуючи стандарт, яскраво пробив зі штрафного прямо у ворота вінничан. М'яч від стійки залетів чітко у ворота.
І до чого приводить ось ця ця версія.
один один. І хоча перевага у володінні м'ячем була за гравцями «Ниви», потужний захист тростянчан не дав забити гостям ще один гол.
О, флангу. Пішов навіс. Що тут м'яч прилітає до Євтіхова. Євтіхов під ліву. У формі зараз праворуч розташовується команда Валерія Шаповалова.
Початок другого тайму відзначився сильним ударом гравця «Ниви» Загорулька, але м'яч влучив у стійку.
В атаці Вінницька Нива. Загорулько під ліво пробиває.
Далі ж команди грали з обережністю і без особливих моментів.
Проданов там з'явився. Проданов!
На вісімдесят восьмій хвилині Загорулько міг принести переможний гол для «Ниви», проте удар вийшов занадто потужним.
Перший його професійний контракт з Тростянцем. Зараз підписаний такий перехідник незабаром з'явиться. На останні хвилини цього матчу тут небезпечно ворота.
М'яч полетів вище воріт.
Жилася у нас дев'яноста хвилина.
На останній хвилині основного часу Коваленко врятував свою команду і буквально виніс м'яч із порожніх воріт.
Вінницька Нива зараз небезпечно може бути удар! Який
один один, і команди забрали по одному очку.
Забили гол, і потім це, напевно, те, що у нас і молодість, і не такі досвідчені футболісти. Треба було спокоїти гру і контролювати. Суперник би пішов відіграватись, да, у нас би були зони, так як ми і планували, і забивати другий м'яч і закривати гру. Та, ну, що тут, то тільки працювати над тим, над реалізацією моментів.
За версією інтернет-видання «Спорт-Арена», гравець Ф К «Тростянець» Євген Проданов потрапив до символічної збірної двадцять третього туру у номінації «Гол туру».
Інтересна була гра, я б сказав, така бойова, і ніхто не хотів поступатися. Мені по- подобалась гра в плані бійцівських качеств, як е, команда рухалась на поле, пресингувала, не давала грати супернику. Ну, на мій погляд, така нічийна гра, бо і суперник мог заб- забити гол, і ми могли забити гол. Ну, бойова нічийна гра, отак. Головне, що нам е, вдалося забити гол. Це головне. А не вдалося забити на, ще на один гол, щоб більше, ніж команда «Нива», і перемогти.
Матч двадцять четвертого туру Другої ліги України Ф К «Тростянець» зіграє сімнадцятого квітня на виїзді проти команди «Карпати-два».
на Строчинського, Строчинський скочить туди на позначку. М'яч відскочив до Стефанчина.
Онлайн-трансляція здійснюватиметься на ютуб-каналі Ф К «Тростянець».
Стефанчин сьогодні з капітанською пов'язкою. Ще нагадаю, що Анатолій Кирус травмувався.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.
Момент! Удар!